Саме так на фасаді гімназії номер 88 урочисто відкрили пам'ятні дошки колишнім вихованцям закладу Павлу Желтусі, Миколі Пивоварову та Олексію Сімакову. Тим, хто поклав своє життя на полі бою за світле майбутнє нашої України. Це стане не лише нагадуванням про мужність та героїзм українських захисників, а й символом вічної пам'яті та вдячності за їхній внесок у захист рідної землі. Солдат Олексій Сімаков захоплювався комп'ютерними іграми, автівками. В мирному житті працював на залізниці слюсарем по ремонту електровозів. Згодом працював за кордоном на фабриці з виробництва вікон. Чоловік повернувся до України у відпустку перед початком повномасштабного вторгнення. Із перших днів війни його призвали до лав Збройних сил України. Разом з побратимами Олексій нищив ворога на Запорізькому, Харківському та Донецькому напрямках. 26 червня 2024 року біля населеного пункту Кліщіївка, що на Донеччині, Олексій потрапив під мінометний обстріл під час евакуації поранених та отримав травми, несумісні з життям. Власну сім'ю армієць створити так і не встиг. Вдома його не дочекались батьки, сестра та брат.
Олексій був світлою людиною, доброю, завжди був позитивний. Який б негатив у нього в житті не був, він завжди ставився до цього позитивно. Був оптимістом по життю. І до останнього дня він таким і залишався. Ми з ним переписувалися, поки він там був, і завжди у нього був гарний настрій. Завжди допомагав сім'ї, батькам допомагав.
Молодший лейтенант Павло Желтуха закінчив гімназію у 2006 році. За професією був айтішником, працював у сфері торгівлі, захоплювався риболовлею, часто організовував змагання з риболовлі в місті. У вересні 2023 року долучився до лав Збройних сил України. Бив окупанта у складі 53-ї окремої механізованої бригади на Донецькому напрямку. Там брав участь у кровопролитних боях під час захисту Авдіївки. Павло разом з побратимами стримував атаки ворога, давши можливість іншим відійти. Саме тоді, 25 лютого 2024 року, життя героя обірвав ворожий обстріл. Вдома воїна не дочекались дружина, 9-річний синок та батьки.
Ну, спокійний хлопець, трудолюбив. Ну, він був жизнерадісний, на нього завжди можна було положитися. Ответственный був. Ну, так. От. Що його попросиш, він завжди був, мог допомогти. І в сім'ї, і людям, і друзям.
Солдат Микола Пивоваров закінчив гімназію у 2000 році. Був доброю, позитивною, відповідальною людиною. За життя збудував будинок для батьків. Захоплювався грою в більярд та нарди. Не дивлячись на те, що боявся висоти, працював машиністом крана на металургійному комбінаті «АрселорМіттал Кривий Ріг». 10 березня 2023 року чоловіка призвали на військову службу. Разом із побратимами мужньо боровся проти російських окупантів на найзапеклішому Авдіївському напрямку. 26 квітня 2024 року поблизу села Новокалинове Донецької області ворожий снаряд потрапив в його окоп. Всі бійці отримали тяжкі поранення різного ступеню важкості. На жаль, травми, отримані Миколою, виявилися несумісні з життям. Вдома захисника не дочекались батьки, дружина, донька та син.
Сьогодні ми говоримо про наших дітей, які бігали коридорами цієї школи, які бешкетували, які навчались тут і отримували документи про освіту. Ми їм всім бажали щастя. Ми відправляли їх в доросле життя і говорили: нехай збудуться всі ваші бажання, нехай у вас все буде добре. І ось вони пішли від нас такі молоді, не дожили, не докохали. Але вони виконали свій самий головний обов'язок. Вони захищали свою батьківщину.
Меморіальні дошки стануть нагадуванням про непохитну відданість та героїзм тих, хто безстрашно відстоював нашу країну та віддав своє життя за мир і свободу українців. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.